Доброго ранку, любі українці! З вами Лавра. Реакція Європи чи дії е, на те, що е, сьогодні був масований обстріл по житловим об'єктам, по людям, а також по важливим об'єктам е, інфраструктури України, яка починають збиратися, зб- зберуться, починають говорити про те, що розмовляли раніше ми про захист, е, але е, головних головних людей, да, які приймають в цьому участь, або там останнє слово мають, воно було, е, скажімо, дуже слабки, слабкою було підтримкою, або більше піздьожу, тобто менше дій. Ось так. Тепер вони е, згадають про те, що потрібно дійсно передати е, цю зброю, яка буде допомагати не просто е, триматися на плаву, а ще й нападати, ще й робити вибухи десь, да, для е, цієї, скажімо так, для атаки, для успішної боротьби. І мова йде про відправлення такої, знаєте, і важкої зброї також, а також е, мова йде про більше е, П В О.